Що робити, якщо навели порчу? Перш за все, хочу розповісти, що таке порча. Порча – це певний магічний обряд, окультний обряд, коли випускають демона або біса у життя людини, щоб він псував певну сферу життя тієї людини. З цим розібралися, так? Це є певна темна сила, яку випускають у життя іншої людини. Певна сутність. Що не потрібно робити ні в якому разі? Це йти до ворожок, мольфарів і гадателів, екстрасенсів, іти знімати цю порчу. Тому що ви, умовно кажучи, приходите до мольфара, вона вам знімає порчу, тобто демона цього забирає, а так як ви прийшли, звернулися до темної сили, темна сила, яка надіслала, яка це вам організувала, навіть не та ворожка, інша, але вони мережа одна, диявол, система диявол. Організувала вам це, ви до них вже прийшли, від... вона забрала цього біса, а вам інших дала. Розумієте? Підсилила вам інших бісів, бо ви звернулися до темних сил. Далі ви пішли, ця проблема позбулася. Через деякий, деякий час будуть нові проблеми і інші біси. Ви прийшли до ворожки з одним бісом, пішли із десятьма-двадцятьма. І ще хочу вам сказати, мольфари, екстрасенси, ворожки, вони сосуди, посудини, вони провідники. Тобто ми всі люди як провідники. Через нас діє або темна сила, або світла сила. Через цих окультних людей, ворожок, діє темна сила. Через монахів, священнослужителів діє світла сила, Дух Святий. У цих мольфарів, ворожок, в них є дар. Дар – це що таке означає? Дар – це людина, коли вона відкрита, вона вибрана певними силами для того, щоб через неї діяли ці сили. Темні вибирають собі своїх людей, світлі вибирають собі своїх людей. Потрібно йти до світлих. До темних не звертайтеся, бо буде іще гірше. Як свідчення зараз вам поставлю певний уривок сестри Ліджії, це монахиня, яка живе зараз в Закарпатті. В монастирі до неї з усієї України і за кордону з'їжджаються люди, тому що її Бог вибрав зцілювати. Тобто не вона зцілює від себе, а вона просить, до неї приходять, вона молиться за людину, просить Бога зцілення для цієї людини, і людина зцілюється. Вона просто молиться, вона нічого не робить. Трішки про неї розповім. Вона була смертельно хвора туберкульозом, вона була вже лежача і давала декілька останніх місяців жити. Але Бог дав їй откровення, що він її зцілить. Вона жила тоді в Індії, але вона приїде в Україну і буде служити Богу для українського народу. Тобто зараз вона є служитель Божий. Не вона в себе має дар, щоб ви відразу розуміли, бо часто до неї приїжджають, кажуть, о, сестра Ліджія має дар, вона мене зцілить. Не вона зцілює, зцілює Бог через неї. Бо він її вибрав, він її вподобав, щоб через неї служити. Він її зцілив, і тепер вона допомагає іншим зцілюватися через молитву.
Тому послухайте, що вона говорить.
Якщо ви йдете до бабки, можливо, ви бачите там якусь ікону, і вони моляться. Ми йдемо на молитву. Та бабушка молиться і нам скаже, якої причина є страждання. І дають, що робити. І скажуть, що, що має робити. Дуже прошу, ми християни, ми маємо храм Божий. Треба йти в храм Божий. Не до бабушки, або до дедушки. Я не засуджую, що вони моляться до Бога, тому що я молюся людей. Це не було моє бажання, моє ініціатива. Це Бог мені дав, коли я була хвора, Бог мені дав кілька знак, що я молюся людей. Я не ціляю, я тільки заступаю. Чому я це роблю? Тому що Бог мені цілив, Бог дав мені другий раз життя. Тому я вірю, це Бог може дати вам теж життя. Це я вірю в Бога, тому я прошу, ви теж можете самі молитися. Але я прошу Бога, що допоможіть цю людину. Я нікого не ціляю. Багато разів люди теж мене питають, а чому так сталося? А я говорю, що я не знаю, тому що я не шукаю причину. Як можна знати ворожка? Вони вам конкретно скажуть. Хто робили, це була совість, це було пороблено. І що треба робити? Це ви самі собі робите біду, перше. Второе, це є гріх. Якщо хто-то були до ворожки і що не сповідались, хто мене чує, йти на сповідь. Тому що ми йшли неправильну дорогу. Ворожба і ворожка – це не від Бога. Ми не шукали допомогу від Бога, тому це є гріх, тому треба йти на сповідь. Можу розказати таку одну історію моє життя, що було. Була ко мені одна жінка, не скажу звідки, і прийшла мені сказала, що ти забираєш моя клієнт. Тому що поки ти не приїхала по вщині, багато приходили ко мені, а ти всім забороняєш. Да, я забороняю, хто ходити до ворожки. Я нікому не скажу, треба приходити до мене. І вона мені питала, що можна сказати секрет, що ти робиш. Я сказала, я молюсь. Тільки я молюсь, я нічого не роблю. Я не обіцяю, що я допоможу. Я не допоможу, Бог допоможе. Це Бог зціляє. Я посередника тільки. Ваше прохання весу до Бога, і від Бога прошу, допоможіть. Все, що я роблю, це не секрет, це я вам можу говорити відкрито. І ця жінка мені сказала, що я так буду робити, щоб на смерть, щоб ти померла.
Я не боялась. Ну, я не знаю, що вона робила, не робила. Прийшла другий раз, що мені сказала, що у нее сильна кровотеча, треба допомогти. Я їй сказала, що тебе може тільки допомогти Бог, тому іди перше до священника, сповідається, випроси від Бога пробачення, все, що ти робила до цього часу. І якщо пізніше прийде, я буду заступатися. Я не знаю, вона більше не проходила, вона живе або не живе, не знаю. Ну, я так чула, що вона вже померла. І було таке, що не тільки бабушки ворожать, є дідушки теж. Що один чоловік мені розказав, це не ворожба. А я його питала, а що робили? Вони, він мені розказав, що він зі своєю жінкою ходили до одної бабки, бабка молиться, там була ікона, бабка молиться, і просили, що принеси яйцо. Принес яйцо. Він мені об'ясняв, що дали яйцо, вона це яйцо, що щось головою крутили, крутили, а яйцо стало мутно. Знаєте, що все негатив яйцо собирав. І потім сказали, що вставати ніч, іти вулиці, де є чотири дороги. Там треба розбити. Все, прокляття закінчило. Це є, це чоловік мені сказав, я не знала, це є ворожба. Це було мені було просто смішно. Тому що я не читала Біблії. Треба яйцо принести, <laughs> треба скутити яйцою, і яйцо буде мутно. Якої Біблії це пишуть? Люди добрі, це є ворожба. Заливати воск, це є ворожба. Це не від Бога. І нам говорять, що це негатив собирає. Якщо ми так робили, це є гріх. Ще теж сказали, що спічкою щось робити, що і води треба кидати, тоді все хвороба, болі, все все виходить. Ворожба. Ми, християни, маємо отримати допомогу від Бога. Ми маємо єдиного Бога. Нащо ми йдемо до бабки або до дідушки для допомоги? Якщо Бог сам сказав, що прийдіть до мене, допоможу. І Бог говорить, не тривожся своє серце, ваше серце. Я є. Хто нас створив? Бог, Він хоче нам допомогти. Чому ми маємо біжати левої сторони? Ми маємо батько, до кого може йти. Ми маємо храм Божий, де ми можемо йти на допомогу. Дорогі мої браті і сестри, живемо правильні дороги, рухаємо правильні дороги. Якщо ви ходили, і ще теж є екстрасенс, це теж не від Бога. Нам багато є цікаво знати. Дивіться, не треба цікавості. Ко мне люди, когда приходять, що я нікому не відповідаю, що буде майбутнє, якщо я знала, що буде моє майбутнє. Ні.
Нам не треба знати наше майбутнє або якої то біда, що сталося. Нам просто довіряти Богу. Наше майбутнє його руки. Він мене веде правильну, добру дорогу. Це треба мені довіряти. Він мене любить, теж маємо його любити. Якщо я його люблю, він має добрий план, він мене веде добру дорогу. Ми такі є, що вірити не віримо, що не треба вірити, це віримо. Віримо єдиного Бога.